Анатолій Михайленко, «Дорога пройдена двічі», розділ 7, частина 2. І його змете вітер, втопчуть дикі звірі, перемішають із землею дощі. Ось так. Треба спитати солдата, пригадав він, чи впоралась та жінка сама, чи йому довелося втрутитись. Однак зупиняти свою машину не став, та й не знав він, у кузові якого грузовика їхав той солдат. А потім спалах вогню просто перед радіатором його машини, їдкий запах згорілого пороху і металевої окалини. Потім він біг полем униз до берега, забувши в машині портфель і відстебнуту кобуру з пістолетом. Біг до річки, яка раптом здалася йому рятівною. Вода була холодна, а протилежний берег невидимий у темряві. З того часу й досі він не міг пригадати, як переплив річку і як опинився на дорозі, де його підібрала машина і швиденько відправили до госпіталю. Довго йому довелося потім доводити, що лісових бандитів, так окупанти називали партизанів, було, може, більше сотні, а скоріше то і не бандити зовсім, а десантована червоноармійська частина, добре навчена і до зубів озброєна. А Гартманові не вельми вірили, бо чому ж та червоноармійська частина тільки підірвала легковик і зникла в темряві. Якби він, Гартман, був терплячіший і не кинувся на втікача після першого ж вибуху, то побачив би, що солдати легко відкинули нападників з дороги та й поїхали собі далі. Батькові гроші зробили своє, було визнано, що на колону напав чисельний партизанський загін, і Гартмана навіть подали до нагороди, якої він, проте, так і не одержав. І після того прикрого випадку, і згодом, і тепер Гартман старався не згадувати, як ледве не втонув беззбройний у холодній воді, як крижанів у мокрому одязі, доки на нього натрапила машина. Може, тому й не розшукував нагороду, наказ про яку десь загубився серед штабних паперів, щоб зайвий раз не нагадувати собі ганебну крижану купіль. Він так і провів східну кампанію, боровся з лісовими бандитами, збирав у населення кожухи та валянки для доблесних фронтовиків, заготовляв продукти, вербував на роботу в рейхах, виловлював добровольців. І забув би про село над Пслом, яке спалив дотла, скільки таких було на його дорозі, аби примхлива доля знову не привела його на берег знайомої річки. Але на той час уже була осінь 43-го року, а не весна 42-го. Доблесні війська фюрера не наступали, а відступали, виконуючи якісь занадто мудрі, незрозумілі не тільки Гартману, а й багатьом генералам стратегічні плани Гітлера. Відступали не завжди організовано, відчуваючи на спині гаряче дихання червоних. Гартман уже дослужився до майора, на грудях у нього висів залізний хрест.
Не за акцію на Пслі, за іншу схожу. Їхав він легковою машиною, ресори якої аж вгинались від награбованого на Полтавщині, у Воронежі і за Воронежем. Шофер бурчав, що машина не витримає, вони не раз загрузали на розбитих, перетовчених дорогах, і тоді доводилось просити на допомогу тягачі або грузовики. Коли грузовики тягли з баюр його чорного легковика, Гартман часто ловив на собі набурмосені погляди солдатів, але старався на них не відповідати. Він здогадувався, про що думають доблесні вояки. Ну й нехай, він офіцер, він ледве не наклав головою на Східному фронті. Має ж він право хоч на якусь компенсацію, повинен же привезти дружині Гертруді та синові Отто хоч невеликий гостинець на згадку про далеку й незрозумілу країну. Машина знову буксувала. Колеса безсило перемелювали в'язкий, як смола, і такий же чорний чорнозем. Гартман прохилив дверцята, просив зупинитися пішу роту, якою він обер-лейтенант, що понуро місила розбитими чоботами багно, але на нього не звертали уваги. Тамуючи лють, розбестились солдати, обер-лейтенант не слухає майора. Гартман виплигнув з кабіни просто в калюжу. Глянцеві передки хромових чобіт одразу запливли болотом. З трудом витягуючи ноги, вибрався на невеличкий узгірок, огледівся навколо. Перше, що він побачив, був старий дуб з розлогим безлистим віттям. І несподівано майор Август Гартман згадав, що все це вже колись було в його житті. Був розлогий сучкуватий дуб над дорогою, тільки тоді він уже вбирався в перше тендітне листя. Була зміїста дорога в долину. Було притиснуте до ріки село. Так-так, усе було, саме те село він палив, виконуючи наказ генерала фон Дітріха. Саме тут його ледве не вбили лопатою. Тут спіткала принизлива процедура холодної купелі. Виразно, як начебто було вчора, згадав, стара простоволоса жінка із божевільними очима намагається підпалити свою хату, але в неї нічого не виходить, і він залишив їй на допомогу солдата. Чому їй раптом заманулося палити власну халупину? Не інакше втратила розум. А його солдати тоді добряче попрацювали, із втіхою згадував Гартман.